Рушники перший сорт 10 кг, ціна 2800 гривень за 10 кг. Дуже велика кількість рушничків. Ось такий голубенький. Такий великий розмір. Далі йде ось такий темно-синій з полосочками. Наступний ось такий красивий рушничок. Далі йде ось такий зелений. Наступний перший сорт рушничків 10 кг. Ціна 2800 гривень. Наступний рушничок іде ось такий великий. Далі ось такий рушничок для кухні. Наступний. Вау! Ось який класний рушник. Наступний рушничок. Ось такий великий біленький. Далі йде у нас ось такий рушничок. Дуже багато білесеньких рушничків попадається. Ось такий біленький з надписом. Далі йде ось такий синенький. Наступний отакий рушничок. Дуже велика кількість рушників. 10 кг. Ціна 2800 гривень. Це іде у нас перший сорт. Далі ось такий голубенький великий рушничок. Наступний йде ось такий. Як чоловічі, так і жіночі рушнички попадаються. Розміра також ідуть і маленькі, і великі, різні. Ось є такий маленький. Наступний є ось такий чоловічий рушник. 2800 гривень. Ой, 1800 гривень. Ні, 2800 гривень. Ось такий класний чоловічий. Наступний йде ось такий кольоровий. Далі йде чоловічий рушник. Дуже велика є кількість цих рушників. Від найменшого і до великого. Наступний іде ось такий розовенький.
Далі йде ось такий. Такий м'ягусінький. Наступний йде, о, вау, дивіться, який класний колір. Просто. Далі йде ось такий голубенький. Наступний йде ось такий жовтий, біленький. До речі, білих рушників тут є дуже багато. Наступний. І ось такий красивий.